Я відкрив чит-код. Значить, я поняв, як в Європі отримувати сервіс офігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали, так само, як в Україні. Приїхав я зараз, запалились в мене легені, приїхав я на Тенеріфе полікуватися, погрітися і так далі. Це готель 5 зірок. Ну, європейський 5 зірок — це у нас 3, поняли? Приїжджаю в готель, і мене поселили в номер. Бля, там холодно, я замерзаю, і мені я ще більше кашлять почав. Я хожу, прошу, переселіть мене, щось там дайте обогрівателі. Посрать, вообще ноль реакції, зеро. Тут мені попадається якийсь тип, я до нього підхожу і попросив щось перенести. Я набрав солі, приймати ванни допомагає організм очищати. І думаю, треба на чай йому оставити, а в мене нічого не було менше 20 євро. Думаю, ну треба дати, носив соль. Даю 20 євро, він так в лице помінявся. Начали щось мені носити туди-сюди. Потім приходить до мене другий. Дав ще 5 євро. Чим закончилось? Мене переселили вообще в номер намного, намного, намного. Дивіться. Круче, вообще. Типа суперовий, супер-мега видоном. Сейчас покажу. Вот там океан, понял? Там океан. Потом, только що до мене зайшли два типа. Дали мені от по калориферу. Всі, всі речі мені склали. От вам секрет. Якщо ви хочете, щоб за вами класно слідкували, відносились і обслуживали в Європі, треба сразу сходу дати на чай. 5 євро, починають краще обслуговувати, 10, ще краще 15 і так далі. І ви будете отримувати сервіс височайшого класу просто. За вами ухажують, носяться, як я не знаю що. Я вроде не дебіл, но походу туповатий. <laughs> Раз цього раніше не понімав. Ну я в шокі. Тепер гріться буду, тепер вилікуюсь. Коротше, що про це думаєте? Чит-код найден.